Земельні ділянки серед гір, як частки на території лісового фонду у селі Мигове, стали уже недержавними. Майже на 40% знизилися показники злочинності на Буковині. Новопризначений керівник поліції області розповів, чи змінюватиме начальників підрозділів і як наша область бореться зі злочинністю. Поки ознайомився із колективом та документами. Далі обіцяє бути відкритим і розповідати про усі події оперативно. Какая разница, на каком языке? Гучний мовний скандал в одній із кав'ярень Чернівців. Команда C4 зібрала думки фахівців та провела вражаючий експеримент.
Земельні ділянки серед гір, як частка на території лісового фонду у селі Мигове, стали недержавними. Це село Мигове. Тут проживає понад 3 тисячі людей. Серед гірських краєвидів житло місцевих, гірськолижний комплекс та відпочинкові садиби. На Буковині це приваблива локація для туристів. Та оцей прикарпатський край, зазначають люди, має не тільки принади.
Ви знаєте чітко, що в нашому населеному пункті, наш населений пункт має статус гірського, у нас дуже мало обмежена кількість землі.
Минулого тижня посадовці села вперше побачили на карті державних земельних кадастрів декілька приватних ділянок поблизу гірськолижного курорту на території лісового фонду.
То там була одна купка земельних ділянок, там 6 чи 7, потім раз десь вже 13, потім раз уже два люди скупили ті земельні ділянки всі. Це просто йшло перекуп земельних ділянок, але як вони і що робилося, я вам не можу сказати.
На комісії цих питання не виносилися, ми їх не бачили, не обговорювали, яким чином ці земельні ділянки були роздані і як появилися кадастрові номера на публічній карті, нам просто дивно стало і неясно.
Представники місцевої влади заперечують свою причетність до виділення цих земель, розповідає Василь Мудрак.
Там роз'яснення від влади теперішньої, що то воно надання, старе надання, і вони нічого не надавали, вони нічого не знають про це, яким чином це сталося, а чому тепер з 15 по 25 березня вони на публічці всплили, теж нічого ніхто не може пояснити.
Депутати зауважують, місцева влада не реагує ні на їхні звернення, ані на обурення жителів Мигове.
Ми знаємо, як потрібно працювати і як то має бути. Ну, на жаль, нас не слухають. Бо він сказав нам відкрито, що ви хочете ходіть, хочете не ходіть, я сесії буду проводити.
Землі лісового фонду державні, тому безоплатна передача таких ділянок у приватну власність заборонена. 13 депутатів Берегометської селищної ради уже звернулись до правоохоронних органів. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Уродженець Запорізької області зайшов до приміщення Чернівецької лікарні та погрожував медикам гранатою. Чоловік був у військовій формі, проходив лікування у цьому закладі. Після словесної перепалки дістав з кишені предмет, схожий на вибухівку, і почав страхати персонал. На місце одразу прибули правоохоронці.
На місці події дійсно ми встановили предмет, схожий на гранату. В теперішній час вибухотехніки оглянули, вилучили. Особі 35 років, він уроженець міста Запоріжжя.
Новий керівник головного управління Нацполіції Буковини поспілкувався із журналістами. Віктора Нечитайла призначили на посаду керівника Нацполіції області на початку травня. Нині новий керівник розповідає, вивчав специфіку регіону і знайомився із командою. Зізнається, у воєнний час оновлювати повністю керівників усіх підрозділів та громад не планує, тож зараз лише придивляється до роботи кожного офіцера.
Дійсно, в мене є колеги, які мають відповідний фаховий рівень для того, щоб приїхати і, як ви вказали, командними діями тільки поліпшувати роботу поліції. Але, по-перше, я хотів би зробити правильну об'єктивну оцінку кожному керівнику для того, щоб це було об'єктивно і правильно до осіб, які працюють в нашій області.
Стосовно криміногенної ситуації зауважує, в регіоні все стабільно і контрольовано. За його словами, показники тяжких та особливо тяжких злочинів в області, порівнюючи із минулим роком, знизилися майже на 40%. І, що важливо, розкриття на належному рівні у порівнянні з іншими регіонами, каже правоохоронець.
8 вбивств, 9, я вибачаюсь, вже 9 вбивств на території області відбулося, всі вони розкриті, особи затримані, усім оголошено про підозру. І, до речі, за останні 5 років вивчив аналіз по області, за останні 5 років всі вбивства, які були скоєні, розкриті та особи притягнуті до відповідальності.
На 30% вдалося знизити і кількість злочинів у публічних місцях. Цьому сприяє збільшення нарядів на вулицях міста, а також камери відеоспостереження. Наразі в області їх встановлено понад 800. Кількість планують збільшувати. Зокрема, незабаром в регіоні встановлять камери, здатні розпізнавати обличчя.
За останній тиждень вжили певних заходів, було закуплено 38 камер, смарт-камер, які мають функції розпізнання номерних знаків, та будемо намагатися отримати відповідну ліцензію щодо розпізнання облич. Функції щодо розпізнання облич ми будемо встановлювати на залізничному вокзалі, автовокзалі.
На брифінгі згадав і про проєкт «Поліцейський офіцер громади». Цієї неділі він відзначає п'яту річницю реалізації. Чернівці стали одним з перших міст, які долучилися до проєкту. І від сьогодні у місті з'явилося ще п'ятеро офіцерів. Вони забезпечуватимуть правопорядок та дбатимуть про містян. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал C4.
Що змінилось у перереєстрації транспортних засобів? Пояснення фахівця. Тепер при укладенні договору купівлі-продажу та при перереєстрації транспортного засобу в сервісному центрі МВС можна передати безоплатно номерні знаки від попереднього власника новому. Проте платні та індивідуальні номерні знаки передаються за умови оплати їхньої вартості сервісному центру МВС, зауважує Василь Душинський.
Якщо це комбінація цифр, платний номерний знак, то обов'язково згідно постанови 795 36 тисяч гривень сплачується, і після цього отримує номерний знак свідоцтвом про реєстрацію дана особа, яка отримала послугу.
Це не стосується передачі такого номерного знака між родичами, іншому з подружжя, батькам, дітям, тим, з ким можна підтвердити зв'язок документом. Окрім цього, усі послуги сервісних центрів МВС тепер можна отримати, надавши адміністратору закордонний паспорт або його електронний варіант у застосунку «Дія». Такі зміни набули чинності 11 травня.
Але при цьому обов'язково має бути довідка про місце реєстрації даної особи. В разі цьому ми надаємо послугу.
Купуючи транспортний засіб в автосалоні, покупець зможе не їхати в сервісний центр МВС, щоб його зареєструвати. За нього це зможе зробити представник автосалону.
Особа, яка купляє в автосалоні транспортний засіб і не має змоги особисто бути присутнім в сервісному центрі, оформляється договір купівлі-продажу, оформляється заявка, всі відповідні документи, і менеджер по продажі приїжджає в сервісний центр, подає документи, отримує свідоцтво про реєстрацію, номерні знаки, і вже в автосалоні це все передає власнику транспортного засобу.
Відтак, покупець нового авто зможе не звертатись до сервісних центрів МВС особисто, а автівку новому власнику віддаватимуть вже зареєстровану. Така постанова Кабміну почне діяти вже 6 серпня цього року. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Двоє буковинських військових повернулися з російського полону. Це жителі Вижницької громади Олександр Палій та Ярослав Кіцул. Олександр та Ярослав брали участь у боях за Бахмут. Зокрема, завдяки цим нашим захисникам росіяни не змогли здійснити глибокий наступ на сході України. Зауважимо, вчора додому із московицького брану повернулися 106 українських військових. З них 8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів. Вони воювали на Бахмутському напрямку. Також вдалося репатріювати тіла трьох загиблих. СБУ затримала інформатора РФ, який шпигував за позиціями сил оборони на півдні України. Зловмисником виявився житель Миколаєва, якого російська спецслужба залучила до негласної співпраці на початку цього року. За вказівкою агресора він самостійно обходив територію міста і прилеглих околиць та приховано фіксував на камеру телефона об'єкти сил оборони.
Передусім ворога цікавили локації українських захисників, кількість особового складу та наявне озброєння. Слідчі служби безпеки затримали поплічника ворога і повідомили йому про підозру. Наразі він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує до 12 років тюрми. Буковина у жалобі. Сьогодні, 26 травня, Буковина провела в останню дорогу своїх вірних синів, які поклали життя у боротьбі проти російських окупантів. Солдату Віталію Барановському останню шану віддали в селі Стара Жадова. Солдата Івана Мачушака в останній шлях провели у селі Ставчани. Із солдатом Олександром Доничем прощання відбулося у містечку Глибока. Рядовому Віктору Вострову останню шану віддали у селі П'ядиківці. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Мовний скандал у Чернівцях, думки фахівців та експеримент команди C4.
Какая разница, кто на ком говорит? Главное, чтобы не было противостояния в душе и сердце. А не кто как говорит на чем, или на английском, или на русском, розумієте?
Так, нещодавно в одній із кав'ярень міста Чернівців спалахнув мовний скандал. Працівниця закладу відмовилася обслуговувати клієнта, який розмовляв російською. Волонтер Олександр Науменко, побачивши мовні розбірки в кафе, вирішив підтримати сам заклад обслуговування. Каже, нині у війні, коли гинуть люди та українці виборюють свою самоідентичність, фраза «какая разница» вже не повинна звучати.
Я випадково побачив це відео і, по-перше, був вражений коментарями під відео. Коментарі під відео мені не сподобалися відверто. Я зараз мову кажу про відео, коли з'явилося на місцевому пабліку в Інстаграмі, і люди були настроєні за клієнта, налаштовані за клієнта, маніпулюючи там питанням, що у нас там люди військові спілкуються російською.
Ми вирішили поспілкуватися з працівниками сфери обслуговування та дізнатися, чи були у них мовні скандали.
Наразі мені здається, що це питання дуже гостро стоїть в нашому суспільстві, того все більше і більше навіть моїх знайомих з мого оточення переходять на українську мову, то саме і клієнти, дуже лояльні були клієнти, і в принципі ми знаходили спільну мову, тому що навіть на язиком жестів якихось можна пояснити, що людина бажає, того ніколи не виникало ніяких проблем з цим.
Команда C4 вирішила провести власний експеримент та перевірити, чи продадуть каву покупцям, які спілкуються іноземною мовою.
Hi, can you help me? I don't speak Ukrainian. I would like a flat white, please. Espresso tonic.
Flat white and you wanna some donuts?
No, thanks.
Okay.
Can I pay with the card?
Card?
Mm-hmm.
Yes, you can.
Із клієнтами, які розмовляють англійською, ніяких проблем, тому ми йдемо далі. Тепер купуємо запашний напій, спілкуючись із баристою румунською.
Bună ziua, scuzați, nu vorbesc ucrainește. Nu puteți să-mi faceți o cafea?
I don't understand. <laughs>
O cafea, o...
Kava? Coffee?
Da.
Coffee, cappuccino, latte?
Cu lapte.
Latte.
Da, da.
Small, medium, big.
Nu, nu înțeleg. Mic, mic, mic.
І хоч із румунським покупцем баристі порозумітися було не так просто, утім обійшлося без мовного скандалу. І наш колега поласував смачним напоєм.
Хотів вам подякувати за те, що обслуговували мене, ми проводили соціальний експеримент.
Ми звернулися до експертки-мовознавиці, аби дізнатися її думку щодо мовного скандалу, відео якого активно шириться мережею.
Передусім, я, можливо, скажу таку думку, з якою будуть багато сперечатися. У нас немає ні російських, ні російськомовних міст. У нас є зросійщені міста, на жаль. Щодо тої суперечки, мені важко судити, оскільки я не знаю намірів одного зі співрозмовників, чи він прийшов довести свою позицію, чи він прийшов посваритися.
Зараз практично у кожному місті функціонують різноманітні курси української мови. Чернівці не виняток. За понад рік повномасштабної війни із московитами особливо вимушені переселенці активно долучаються до вивчення державної. Наразі такі курси на Буковині пройшли кілька сотень людей. Роман Олійник, Максим Берник, Діана Чіак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Найбільше в Україні поле півоній почало квітнути на Буковині. На цьому полі найбільша колекція півоній в Україні. Тут понад 150 сортів різних форм, кольорів та відтінків. Їх привезли із Нідерландів та Китаю. Пахучі кущі квітів висадили цього року на двох локаціях. На одній 5 тисяч кущів, вони буятимуть і милуватися ними зможуть вже цього року. На іншій – понад 60 тисяч молоденьких кущів. Вони розпустяться за кілька років. У містечко Глибока квіткарі кличуть усіх охочих вже 1 червня. Саме тоді припадає пік цвітіння королевських кущів.
В цьому році ми, маючи вже достатню кількість квітів, будемо давати можливість також і купити букети, з собою забрати. І всі ці кошти ми хочемо виділити на наш благодійний фонд, який займається озелененням шкіл. В цьому році ми хочемо висадити велику кількість тюльпанів в кожній школі України. Кожен вхідний квиточок і букетик, який буде куплений, тут піде на наш благодійний фонд.
І до новин спорту. Буковинці стали переможцями чемпіонату України з греплінгу та панкратіону. Яна Мурзак – одна із абсолютних чемпіонок цих змагань. Каже, в спорт її привели друзі. Довгі та виснажливі тренування дали свій результат. До Буковини привезла 3 золоті медалі.
Категорія була вагова 57, була важка конкуренція, але я це здобула. Була важка підготовка, були додаткові змагання, ой, додаткові тренування. Були у мене ще, дякую моїм друзям, які допомагали мені теж тренуватися.
Ділиться, емоції, які відчувала під час отримання нагороди, не порівняти ні з чим. Та коли повернулася додому, батьки неабияк раділи результатами Яни. Тренер каже, підготовка тривала близько місяця.
На останньому чемпіонаті я виставив трьох дівчат і дуже, скажімо так, потужно виступили, тому що ми привезли з двох видів спорту, з трьох розділів, 7 золотих медалей та 2 бронзи.
Серед абсолютних чемпіонів також Денис Заєць. Він пригадує, шлях до перемоги був нелегкий.
Перше тренування мені дуже сподобалось, я захотів далі тренуватись якось. І так і пішло. Потім тренувався і виграв чемпіонат області, такі змагання, і от чемпіонат України виграв.
3 золоті медалі здобув Тимур Багачук. Зізнається, цей рубіж пройдено. Тепер тренуватиметься ще більше, бо мріє потрапити на чемпіонат світу.
Чемпіонат світу для мене це буде те, що всі ці роки для мене було не зря. А ще я думаю, десь буду місяць до них готуватися.
Від Чернівецької області на ці чемпіонати поїхало 67 представників по греплінгу і 53 спортсмени-панкратіоністи.
Відповідно, ми вже традиційно роками, наша область, і я пишаюся командою тренерів і, звісно, нашим потужним колективом спортсменів. Ми здобули кубок за перше місце по панкратіону на чемпіонаті України в загальнокомандному заліку і перше місце по греплінгу.
Каже, ці змагання були відбірковими до чемпіонату світу з панкратіону та греплінгу. Тож наші спортсмени під синьо-жовтими стягами будуть представляти країну. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.